Ярослава, як відомо, на Ukraine WOW не було залучено державних коштів.
Це так.
А розкажіть про орієнтовний бюджет цього проєкту.
Ну, це однозначно великі цифри, це мільйони гривень, але я хочу сказати тут, що нам вдалося перевигадати формат. Тобто ми б ніколи не знайшли кошти одним махом на таку велику виставку. І ми ще рік тому назад придумали, як нам зробити так, щоб все вдалося. Тобто ми домовлялися з великими партнерами і реалізовували низку ініціатив, яка вся вела до Ukraine WOW. Це почалося там зі нашого стратегічного партнера «Аврори», коли ми зробили шаблю Мазепи в Ріяді, ви пам'ятаєте шаблю, яку всі зараз називають шабля Усика. Вона зараз тут, так? І завершуючи там турне мозаїки Алла Горська, і це було повністю профінансовано Розеткою, Жовтий Шевченко – це віза. Тобто ми маркетингові активності усі відпрацювали ще до відкриття проекту. І тільки це, і те, що от у нас були такі поступові виплати протягом всього року, які ми накопичували для того, щоб відкрити цей проект, тільки це дало можливість йому вдатися. Да? Тобто, коли ви робите щось велике, я б дуже рекомендувала роздробити на маленьке. І саме тому зараз і бюджет нам складно порахувати, тому що в нас дуже багато речей вже було готово. Ну от тиждень останній зводимо тисячі рядочків у виплатах і сподіваємося побачити якісь цифри. Але в будь-якому разі, ну, це мільйони гривень. Мільйони.